Привіт! Мене звуть Сніжана. Я з невеличкого міста Соледар, що на Донеччині. Мені шістнадцять років, і я дуже серйозно сприймаю те, що зараз відбувається в країні. двадцять четвертого лютого почалася жорстока та безжалісна війна, і я вимушена була покинути свій дім, свої речі та своє місто. Місто, у якому я народилася і жила все життя. Війна розкидала всіх моїх рідних, близьких та друзів по різних куточках України. І незважаючи на це, всі ми живі, здорові та однаково вболіваємо за рідне місто та людей, які з різних причин не полишили своїх домівок і не виїхали. Зараз їм надзвичайно важко, бо саме в ці хвилини ворог жорстоко руйнує будинки, підприємства, школи та дитячі садки мого улюбленого Соледару. Гинуть мирні люди, мої знайомі. Замість затишних будинків, чистих впорядкованих вулиць, наповнених дитячим сміхом майданчиків та трояндових алей, тепер всюди згарище, зруйновані будівлі, величезні вирви від снарядів, ракет та бомб. Але у мене в серці рідне місто відбудоване, процвітаюче, успішне і вільне, бо перемога буде за Україною, і Соледар – це Україна. Подумки я часто уявляю, як повертатимусь додому після війни, що робитиму у першу чергу та яким буде мій власний внесок у відбудову малої батьківщини. І з кожним днем я стверджуюсь у думці, що перш за все я зафільмую кожну вулицю та кожен будинок свого міста, всі руйнування та згарища, сфотографую мешканців міста, які пережили страхіття війни саме в Соледарі, запишу їх розповіді та свідчення, зберу якомога більше інформації, упорядкую її, щоб за допомогою інтернету та соціальних мереж донести це до своїх однолітків з усіх країн світу і насамперед з Росії. Я зроблю це для того, щоб у майбутньому наше покоління не допускало страшних помилок, які призводять до воєн, кровопролиття та загибелі сотень тисяч життів. І це буде моїм зверненням для однолітків та всіх людей. А для батьківщини звернення особливе.
Вітчизно моя, Україно, як непросто і важко тобі боронити кордони і нині загартовуватись у боротьбі з ворогами свободи і миру. Незалежність, добробут і волю захищають твої вояки, щоб нащадки собі свою долю вибудовували на віки в честі, гідності та любові до людей і своєї землі. Народилися ми в Соледарі, тут зростаємо і живемо, набуваємо досвіду й далі будемо вчитись стоять заодно, будувати державу і знати, іншого не дано.